Усім привіт! Сьогодні ми будемо смажити зелену гливу або панелюс пізній в клярі. Ці гриби не треба чистити, достатньо зрізати частинки ніжок, які можуть містити включення кори, та помити. Зараз ви бачите інгредієнти, які нам знадобляться для приготування страви. І це гливи, 2 яйця, борошно 3-4 столових ложки, сіль за смаком. Інгредієнти для кляру потрібно добре перемішати до однородності. Яйця з сіллю перемішуємо в глибокій ємності. Всипаємо потроху борошно, збиваємо, щоб не було грудок. Рідкий кляр дасть змогу краще просмажитися грибам, а більш густий збереже соковитість. Але я вам все ж таки рекомендую робити не дуже густий кляр, тому що гриби повинні просмажитися. Зелені гливи достатньо соковиті та щільні, і якщо ми ще зробимо густий кляр, гриби не просмажаться. Так що робимо кляр не дуже густим, сирі гриби нам не потрібні. Обсмажуємо на середньому вогні по 5 хвилин з кожної сторони. У нас вже буде смажитися друга сторона. Поспішати не треба. Якщо ви бачите, що кляр занадто швидко стає золотим, зменшіть вогонь. На приготування смажених глив нам знадобиться не більше півгодини часу і мінімум зусиль. Мені в коментарях писали, що треба для приготування зеленої гливи взяти яйця та сухарі. Все це, звісно, добре, але з іншими грибами, не зеленою гливою. Сухарі створять гарну хрумку скоринку, яка не дозволить в повній мірі просмажитися гливі, і вона залишиться сирою. І толку від тієї смачної скоринки. Так що не робіть помилок. Якщо вже дуже хочеться використати сухарі, то гливу краще буде порізати соломкою для поліпшення просмаження. Ось подивіться на цю красу. Знімаємо з пательні. Друга партія грибів пішла на пательню. До речі, дослідники вивчили дані 24 тисяч дорослих людей Сполучених Штатів Америки, відстежуючи їхні харчові звички та зміни психічного здоров'я протягом 11 років. І що вони виявили? А виявили, що ті, хто їв більше грибів, мали на 43% менший ризик розвитку депресії за цей період часу порівняно з людьми, які взагалі не їли гриби. Причина, ймовірно, пов'язана з численними біологічно активними сполуками, які містяться в грибах у надлишку, включаючи вітамін В12, антиоксиданти та протизапальні амінокислоти, які в минулому були пов'язані зі зниженням депресії та тривожності. Так що робіть висновки, краще їсти гриби, ніж пити дороговартісні ліки. Зелена глива в клярі готова. Ну і скажіть, що це гриби. Мені вони нагадують маленькі морські мушлі. Готуйте швидко, смачно та корисно. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!